Всім доброго ранку! Шоу «Ранок вдома» розпочинається.
Новий день разом зустрічаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Разом з нами, як завжди, маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Найближчі дві з половиною години наша команда покаже та розкаже історію про те, як вітчизняні кардіохірурги рятують серця.
І як іноземні добродії-благодійники допомагають і наповнюють наші серця надією.
Як біженка з Кривого Рогу відкрила кафе у туристичному районі Лондона.
На які цифрові професії варто зараз звернути увагу, формуючи майбутнє?
Та що варто приготувати на сніданок, Чабо? Що ми будемо готувати на сніданок?
Сьогодні ми приготуємо курячі котлети е, з вівсяною кашею і приготуємо зелений омлет з шпинатом.
Так.
Всім смачного ранку вдома.
Прикольно.
У нас попереду багато всього цікавого та актуального. Ну, як завжди, дякуємо захисникам і захисницям за можливість починати новий день разом.
На календарі двадцять дев'яте березня. В цей день у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році американець Джон Пембертон створив новий лікувальний напій, нині відомий під назвою Кока-Кола.
Основні інгредієнти Кока-Коли були такими: три частини листя коки на одну частину горіхів тропічного дерева коли. Сьогодні до складу газованого напою не входить кокаїн, але це не робить Кока-Колу менш популярною.
Щосекунди у світі випивають вісім тисяч склянок напоїв, вироблених компанією Кока-Кола. А якщо всю вироблену Кока-Колу роздати в пляшках усім мешканцям планети, то кожен з нас отримає по півтори тисячі пляшок.
Дякую, Костю, мені не потрібно. Про інші видатні події двадцять дев'ятого березня далі в рубриці «День в історії».
А я б взяв.
двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого американський фармацевт Джон Пембертон створив всесвітньо відомий напій Кока-Кола. А все почалось з ідеї виготовлення засобу від головного болю. Фармацевт змішав цукор, кофеїн і листя дерева коки. Вийшов сироп з яскравим смаком. Його використовували тільки з лікувальною метою. Але після того, як напій зробили газованим, продажі виросли. За деякий час йому вигадали назву Кока-Кола, склад удосконалили. А перетворив газовану воду на найпопулярніший напій у світі американський підприємець Ейза Кендлер, який купив рецепт Кока-Кола за дві тисячі триста доларів. дев'яносто років тому був опублікований сенсаційний репортаж британця Гарета Джонса про голодомор у період тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
На той час діяла заборона на в'їзд іноземних журналістів до України. Однак Джонс під приводом знайомства з процвітаючими заводами все ж таки отримав дозвіл від радянського керівництва і вирушив у Харківську область. Десять днів журналіст подорожував селами, спостерігаючи за жахливими наслідками штучного голоду. Під час поїздки до України британець вів докладний щоденник, де фіксував свої спостереження, а також свідчення очевидців. За це Джонса звинуватили у шпигунстві і депортували, назавжди заборонивши йому в'їзд. Журналіст повернувся до Берліна і організував прес-конференцію, на якій розповів світові про катастрофічний голод в Україні. Інформація про це поширилася із блискавичною швидкістю. Статтю Гарета Джонса передрукували багато впливових видань. Його розповіді стали основою історичного фільму про Голодомор «Ціна правди» польської кінорежисерки Агнешки Голланд. Рік тому російська ракета поцілила у будівлю Миколаївської обласної держадміністрації. Вибух стався о восьмій сорок п'ять ранку, коли вже розпочався робочий день. У момент влучання ракети в будівлі перебували майже дві сотні працівників. Внаслідок атаки загинули щонайменше тридцять шість людей, а десятки отримали поранення. Вибухова хвиля пошкодила не тільки дев'ятиповерхову споруду ОДА, а й житлові та адміністративні будинки поблизу. Миколаїв, який неодноразово намагались окупувати, зумів впевнено стримати наступ російської армії на південь України. А яким буде двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.